Привіт, це Дарґо. Разом будемо будувати простеньку потрійну базу для Незеру. Необхідні блоки ми бачимо вгорі. А для самого будівництва будемо використовувати фігуру куб 5 на 5 і на 5 блоків. Після того, як ми завершимо перший куб, першу частинку нашої бази, другий будуємо десь поряд. Ви можете будувати так само, як я, а можете розміщати їх рандомно, от ближче або далі одне від одного. Тут не заборонений політ фантазії. Ось ми вже побудували дві частини нашої бази. І тепер третя частинка, вона буде знаходитися над цими двома, тому я будую сходи, такий собі вхід на гору. Але можна робити і простіше, можна просто всередині поставити драбину, кому як подобається.
Додаємо останні деталі, і наша база готова. Якщо було корисно, постав лайк, підпишись, напиши свою думку в коментарях та не забудь поділитися з друзями, щоб вони теж це побачили.